Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео знову буде присвячено бритвам Gold Dollar і деяким іншим для порівняння. Якраз трапились на заточку різні бритви, і радянська, і іноземна старовинна, досить така раритетна. І я їх заточував заодно, реставрував, заточував і паралельно заточував і від, е, доробляв, скажімо так, бритви Gold Dollar. До речі, окрім шістдесят шостої моделі, цієї, що сама розповсюджена, яку я вже робив відео про яку, я купив декілька ще сотої моделі. Вона відрізняється, що тут рифл, така насічка зроблена на ерлі, на шістдесят шостому нема, воно, в принципі, як кажуть, на швидкість не впливає, але відрізняється. І ручка пофарбована в такий сріблясто-зелений колір. А так всі габарити, все співпадає однаково. Ціна на їх буде також однакова. На всі зараз бритви будуть коштувати Gold Dollar у мене. Повністю перешліфовані, змінена форма носика трохи для зручності. Прибраний надпис Gold Dollar, хіба що хтось із вас, шановні глядачі, захоче залишити його, то це додатково будемо говорити, я його не буду зачіпати, хай залишається на цьому. На сотому там нема надписів на ручки ніяких. А так я його прибираю, зашліфовую, скругляю всі нерівності на ручки, доробляю її, допрацьовую і повністю відшліфована, перешліфована, полірована заново і заточена мною бритва на японських природних натуральних каменях. Коштуватимуть вони всі по вісімсот гривень. До їх іде в комплекті чохолок, там чи із якогось шкірзамінника, чи там може й шкіри, який кому попадеться. Оце так. Дивіться відео, там я покажу порівняння деякі. І хочу, щоб ви зрозуміли, що всі мої, так скажем, хвалебні отзиви про Gold Dollar не тому, що я їх почав продавати, мені треба вас наагітувати, щоб побільше вам впарити якогось такого ширпотребу, який я розхвалюю.
Просто я довгий час їх заточував і лише уже там сімдесят чи вісімдесят раз впевнившись в абсолютній стабільності якості сталі на цих всіх бритвах, я вирішив їх маленькими партіями купляти в Китаї, допрацьовувати, доробляти їх, приводити до належного вигляду, заточувати і продавати по такій фіксованій ціні. вісімсот гривень штука. Нова бритва, абсолютно нова, ніким не користована. Також я хочу нагадати, що займаюся реставрацією, відновленням старих різних бритв і заточкою. Так що, як в кого виникає потреба, можете звертатися. Дві бритви прислав один чоловік. Це бритва іншого чоловіка, старовинна. Я робив їй якраз ручку нову, тому що та гикнулась. Тут безліч на їй таких написів цікавих, іноземних. І така вся вона непроста і стара однозначно. І бачите, яка вона широка. І вибірка тут така суттєва. З цього боку дві плями глибокі корозії видалити нереально, щоб не, пере... не робити регрінд. Одним словом, готова вона. І я її заточував сьогодні. Ми звикли, що старовинні бритви всі такі, ух, круть, як кажуть. Але саме отака якраз, отакою глибокою виборкою, з тонким полотном і практично з такими написами вдруге трапляється вже за останній рік. І виконана вона, як не дивно, зовсім не з такої крутської сталі. Сталь рихла, м'яка, незважаючи на те, що обух тут доволі товстий, і пропорції більш-менш у неї нормальні. Тобто кут загострення близький до стандарту. Але якщо її з одним шаром ізоляційної стрічки заточити, вона взагалі не тримає ріжучу кромку, мікрозавороти зразу при голінні трапляються. З двома шарами ізоляційної стрічки і з якісною заточкою на японському натуральному камені суспензією ще більш-менш вона триває. Але однозначно бритва виконана для постійної підточки на ремені із пастою, на пастованому ремені. Так, я певен, що і раніше, і сто років випускали назад такі конструкції бритви. Не, не, не завжди вони робились із високоякісної твердої сталі, яка довго тримає заточку при стандартній заточці каменем. І тоді розраховувалось виготовлення бритв на деякі категорії людей, які не будуть точити каменями.
А просто наялозять якусь пасту, і паста абразивна була і сто років назад, як не дивно, може для когось прозвучить. Її не робив тоді полтавський <laughs> завод алмазних виробів, але була. І тоді також використовували сталі м'які для легкої правки і заточки. Поголив, поточив, поголив, поточив. Яскравим представником всім відомих, горизвісно відомих совдепівських бритв лежить оце ось чудо, орбіта. Бритва, в якої немає ніякого клейма на полотнові, зате є сліди корозії. Вона тонесенька, легесенька, як велика кількість отаких бритв. Якщо ви берете бритву радянську і бачите тонесенький обух у неї, непропорційно до ширини, тобто кут тут менший однозначно, ніж сталь може витримати при такому кутові заточки, ця сталь, вона геть м'яка і вона пластична, нерівномірними комками зліплена. Це при заточці добре видно, при заточці суспензії вільним зерном. І такі бритви, як не заточуйте, вони розраховані, м'якість сталі, твердість сталі, розрахована не під заточку на камені і потім півроку гоління і правки на чистому ремені. А вона розрахована там, поголились, поправили на брезентовому ремінці, на який намазана паста гої, під цирюльні радянські, там, де вона проживе півроку, рік, там два, поголив, підбрив там бакенбарди якомусь там шию клієнту, пошоркав по пасок об той, кинув на стіл, і вона далі живе. І так вона й розрахована була. М'яка пластична сталь. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-ріжчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже в такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний, якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Ця ж бритва Стіз написано, і тут навіть залишки ще травлення якогось на полотну така вперше трапляється. п'ятдесят сьомого року. Ця твердіша, сталь тверда, але теж комкувата, неоднорідна. Щоб заточити її якісно, доведеться морочитись, використовувати дуже дорогий японський натуральний камінь. На бюджетному камені складно її заточити до високої гостроти і при цьому високої стійкості. До високої гостроти заточити любу бритву з любого метала можна, навіть на камені з-під ніг, і розпускати волосини вздовж і впоперек на стяжки. Але така бритва після другого проходу зробиться або викришиться, а частіше мікрозавороти в різні боки на ручній кромці утворяться. І гоління буде після другого, третього проходу некомфортне, а далі дискомфортне. І ті завороти треба буде виправляти або на жорсткій лляній стропі постійно правлячи, або на жорсткій шкірі, і все одно вона їх виправити не зможе, а якість сталі покращити, звісно, теж не зможе. І як не дивно для вас прозвучить, як дисонанс оцієї всієї партії, оця бритва скромна, яку всі вже зараз знають, Gold Dollar китайський, сама дешева в світі нова китайська бритва, яка випускається заводом. Це модель шістдесят шість з чорною ручкою, на якій написано Gold Dollar. Я зараз модернізую ці бритви, купляю і модернізую, переробляю. Носик виправляю, він там напівкруглий, не дуже зручний. Перешліфовую і полірую заново полотно, тому що воно доволі грубо оброблене і за цього піддається корозії. Покращую якість ручки, тому що там напливи, нестиковки, гострі краї, я це все виправляю. Прибираю цю напис з ручки, якщо клієнт не хоче, щоб вона була. Сточую, потім шліфую наждачним папером з водою і полірую ручку заново, і не видно, що слід тут був.
І ця бритва виконана якраз в класичному стилі із якісної високовуглецевої сталі, дуже однорідної. Про це свідчить заточка фінальна на суспензії. От японський натуральний камінь, його власна суспензія, дуже добре проявляють всі огріхи структури сталі. Карбіди, які в ній знаходяться, проявляються добре. Комковаті сталі, тобто сталь виконана якби з комками, комки. От на заточки на синтетичному абразиві це все сточується заподліцо, як кажуть. І гладесенькі там рисочки однорідні або блискуча поверхня, а на пасті це теж добре все маскується. Особливо, якщо не дуже там детально розглядує мікроскоп. А от суспензія природних натуральних каменів, особливо японських, дрібнозернистих, вона добре проявляє всі оці мікротріщини, крупні кристали сталі, якщо можна так сказати. Тобто неоднорідності. Наявність шлака, таке часто трапляється в старовинних кованих шеффілдських бритвах, які, до речі, дуже цінуються. Там прям видно такі, як пазухи, і там жужелиця, попіл, що там при приковці <laughs> трапляється. Як кармани такі, і там заповнені вони якимсь сміттям. Якщо такий, такий огріх виходить на рючу кромку, а таке трапляється нерідко, то, звісно, в тому місці ослабляється рюча кромка, викришується, і це неприємна річ, треба його сточувати, переточувати. Якщо їх декілька виходить, то це одна морока для заточника. А ці бритви, шістдесят чи сімдесят штук я їх переточив, і всі, виключно всі, абсолютно, без виключення, всі мають однакову якість сталі. Тверда, сухувата трохи, потребує акуратності при заточці, щоб не поколоти її, але якщо ви її заточите на якісних каменях, прекрасні результати дає. Чисте, приємне, комфортне гоління, стійкість, якщо, звісно, нею не шоркати по ремені, в якому безліч бруду, піску і сміття абразивно забите, то тоді ви, звісно, отаку бритву зробите з неї, з ріжучої кромки, таку хвилю з клаптями вирваними, а цю бритва мікровикришування отримає. Ну це, звісно, абсурд, якщо користуватись якісним ременем з чистої шкіри, гладеньким, який зберігається належним чином, немає абразивного забруднення і ніякої галіматні на своїй поверхні, то тоді результат з оцих трьох, трьох, чотирьох бритв, оця бритва і найкращий дасть. Стійкий, стабільний в часу, в часі, комфортне, приємне гоління, якщо, звісно, її правильно підготовити. От вам такі, здавалося, парадокси, що сама дешева, проста, доступна бритва, китайська, яку всі звикли, що он Китай, це все барахло. Я теж до цього звик давно, на жаль, це часто так трапляється. Але в випадку з цими бритвами, для мене, наприклад, особисто це дуже приємне виключення, що ці бритви так себе ведуть. Зараз ми чеканемо волосину.
Цю візьмемо орбіту. Ріже. Волосина не дуже помітна, сива. Ну, вже яка є. Ріже. Легко і невимушено, але стійкість дуже низька буде в цій орбіти. Тобто довгий час вона не зможе голити. Два-три гоління, а якщо жорстка щетина, то й одне. І треба правити на ремені з пастою. Під що вона і розрахована. Загострити її досить непросто, тому що вона теж такими клаптями вивалюється та сталь із таких як комочків. Неоднорідна сталь, доволі грубої структури. Ну, для правки на пасті чуть пальця не порізав такими експериментами. Саме якраз те. Ну, китайська ця ріже прекрасно і легко. Без ніяких запитань. Тільки звенить. І розглядаючи мікроскоп, після правки вже на долоні, на ремені, всі нюанси нівелюються в структурі сталі. А зразу після заточки на камені, на одному і тому ж камені, всі ці чотири бритви показують різний результат. Тут найчистіша, найгладкіша поверхня і ріжуча кромка. Тут комками і такими доволі глибокі риски, тому що сталь м'яка прорізані суспензією. Тут трохи краща картина, але теж видно комковатість. А на цій, мабуть, най, найгрубіша фактура сталі. На цій старовинній бритві. Лежить GOLD DOLLAR зараз на столі. Можна сказати, отак виглядає ідеальна сталь вуглецева для бритви. Це заточка на японському натуральному камені кольору асагі. Чистенька, однорідна, дрібнісінька, дрібнісінька рисочка, вона вже зараз майже вигладилась після правки на долоні і на ремінці. Тепер кладемо іноземну старовинну бритву, так там, чия вона, шеффілдська, чи постенхольмовська, чи трясця її зна, чия вона.
Довго довелося мені з нею мордуватись. Тут уже, звісно, після правки структуру сталі так не роздивишся. Хто дуже допитливий і уважний, то може помітити різницю. Туди далі йде фаска. Ну, зараз стіз з коричневою ручкою п'ятдесят сьомого року, красивий такий. Бритва рідкісна, скажімо так. Принаймні мені з такою картинкою не траплялася. У неї видно от така дрібнокристалічна структура. Можливо, то карбіди проявилися сталі. Але які тут карбіди? Вона, здається, без домішок хрому особливо. Ну, ми домішали трохи більше і так її загартували, що вони, ну, скоріш всього, не, кар... не хрому, заліза, може, карбіди. Хрен його зна, не можу сказати. Тут складно це визначити. Ну, зараз вона виглажена, заглажена, щоб хоч якось отримати од неї якусь гостроту. Але сталь на ній м'яка. Ну, в принципі, звинувачувати виробників нема в чому, що вони брак зробили. Вони свідомо зробили таку сталь. Для того, щоб людина просто могла вдома, не маючи ніяких каменів дорогих і на ті часи, і на високоякісні природні камені завжди дорого коштували. Синтетику тоді при ес ес ер взагалі не робили тонкопрацюючу таку там сім мікрон, і то це було на спецзаводи йшло, ну п'ять мікрон. І там і комкуватість, і агломерація, як і в багатьох. І японці синтетичні, які коштують там і десять тисяч гривень, і п'ятнадцять, теж далекі від ідеалу. Тобто за рубль ціни ця бритва розраховувалась сталь так, щоб вона була дешева в виробництві, легенька, простенька і легко правилась на ремінці з пастою гої, який і ремінець шкіряний з натуральної шкіри при совдепі був у кожного, і паста гої в кишені була, або в шухлядці стола, привезена з армії, або безпосередньо учасником дійства, або і кумом, братом, сватом чи родичем яким-небудь. Або стибрена на заводі, тому що як грязі було. Хромокисна паста використовувалась на багатьох заводах металообробних різних варіаціях, такої зеленого кольору, яка звалась, називали всі по-простому паста гої, або коричневого, або таку кофе з молоком кольору, більш грубіша і так далі. Всі вони прекрасно виконували свою роль в заточці отаких простих бритв. Ну, а цю на якійсь іноземній пасті шморгали і йорзали.
Ну, така в неї участь і доля. Буде в чоловіка в колекції стояти. Голитись навряд чи він не буде регулярно і навряд чи йому це сподобається. Хоча як тільки її заточиш зразу, голить вона непогано. Якщо не груба, не жорстка щетина і не жорстка груба шкіра пересушена у людини, а така, скажімо, середньостатистична щетина і шкіра, то, в принципі, буде вона голити якийсь час нормально. Ну, а Gold Dollar, на мою думку, звісно, б'є рекорди по якості. Так, в його досить така проста, тривіальна форма, доволі такий масивний товстий обух, не блещет изяществом вона, як кажуть, зате цілковито всі ці якби недоліки перекриває її неймовірна якість сталі. Звісно, це моя думка. Ви можете, виходячи з свого власного досвіду, деякі люди кип'ятком обливаються і кричать, що все лайно, окрім стізовських бритв. Можливо, та, так і є. В тої людини декілька може бути стізовських бритв, які виконані найкращим чином, шедеври. Але більшість із того, що трапляється, дев'яносто п'ять відсотків на заточку, особливо виробництва Стіз, це відверте, вибачте, лайно на слові. Яке або перекалене і пересушене сипеться і кришиться в руках буквально, а частіше просто заминається, як пластилін, і розмазується, маючи дуже неоднорідну структуру сталі.